Шановні колеги, вітаю всіх. І ви знаєте, я вам хочу дещо показати. От цю свічку. Ви знаєте, саме головне, щоб така свічка не стала головним джерелом світла для мільйонів українців цієї зими. Бо ми почули потужні обіцянки блекауту в Москві. Знаєте, можливо, краще спочатку зробити, а потім обіцяти. Бо поки світло в Кремлі не погасло, а в Чернігові, в Сумах, в Шостці погасло. І це є відповідальність влади, а не тільки агресора, який нищить нашу енергетику. Скільки можна покладатись тільки на героїзм українських енергетиків? А що зроблено, щоб у українців було світло? Зараз Зеленський проводить ставку щодо енергетичних питань. Ну добре, що зараз, а не в грудні. Ну а може треба було провести трішки раніше? Ні, ну хто ж влітку готується до зими, правда, Володимире Олександровичу? Де дрони-перехоплювачі, які обіцяли, які мали захистити українське небо і об'єкти енергетики? Де вони? Де обіцяні укриття для об'єктів інфраструктури критичної, для об'єктів енергетики? Де вони? Мільярди гривень були виділені на ці об'єкти. Де вони? Чому єдиний захист – це ми бачимо тільки мішки з піском, більш нічого немає. І те не всюди це є. І там, де є, це зробили самі підприємства, аж ніяк не центральна влада. Куди пішли мільярди, які були виділені на це? Де вони розкрадені? В яких квартирах якої крупи, Міндіча і інших вони тепер скирдовані? Що відбувається? Чому нам обіцяли, що світло погасне в Кремлі, а замість цього воно гасне в домівках українців? Чи будемо ми взимку опалюватися і обігріватися тільки потужними обіцянками? Так не може бути і не має бути. Має бути системна робота держави, якої немає, якої не видно, яка не проведена. Незважаючи на те, що стільки разів це питання підіймалося і всім, абсолютно всім було очевидне, але нічого не було зроблено. Коли нищилось П П О і забирали ППОшників піхоту, казали: зупиніться. Ніхто нічого не слухав, ніхто нічого не чує. Сьогодні наше П П О не справляється, сьогодні об'єкти енергетики не захищені, сьогодні де ці мегавати, гігавати, які обіцяв Зеленський? Де вони, Володимир Олександрович? Де ці гігавати обіцяні? Замість цього тільки те, що люди вже в Шостці на вулицях палили вогнища, щоб на них приготувати їжу. Це катастрофа. І це катастрофа повної безвідповідальності, корупції і бардаку в державному управлінні. Так ми можемо втратити все.
Черговий законопроект про те, як місцеве самоврядування взяти під повний контроль. Ну, я хочу нагадати вам, колеги, буквально місяць тому ми з вами провалили законопроект тринадцять сто п'ятдесят, тому що там треба було, теж хотіли взяти під контроль місцеве самоврядування. Тепер нова спроба, нова ідея. А сутність абсолютно та сама. Взяти під контроль до ногтя, що ще в нашій державі не під повним контролем Офісу Президента. Тут розповідають деякі, нащо ми викликаємо НАБУ та САП, чого нам слухати про боротьбу з корупцією, нащо нам те, чому ми витрачаємо час. Та може взагалі, а нащо взагалі існує Верховна Рада України? Ну давайте вже повністю, хай всім керує в нашій е, державі, яка офісо-президентська, хай всім керує один Зеленський, і все. І дійсно ніхто взагалі не потрібен. Він хоче бути всім. Він нас і швець, і жнець, і на дуді, і грець. Все одна людина. Він керує державою, він нас потужно воює, він потужно на зовнішньому фронті, на внутрішньому фронті. Він хоче керувати антикорупційними органами, всіми силовими органами, він хоче керувати кожною мерією, аж до сільської ради. Чому? Да бо тому що треба всіх до ногтя, тому що це називається Північна Корея. І тому що треба всіх обілечувати, щоб всі, будь ласка, давайте, всі сюди, в одну касу. От вся ідея, яка стоїть за цим законопроектом. Можна сто разів сказати гарні слова, Ukraine Facility, ще якісь. Розрахунок на те, що хтось не розуміє. Почитайте, що тут пишуть. Спитайте місцеве самоврядування. Нарешті сьогодні стоїть в порядку денному, щоб хоч з їхніми повноваженнями розібратись. Ви навіть цього не могли зробити. А тут ще хочете ще більше їх взяти під контроль. Зупиніться. Дякую. Шановні друзі, зараз надзвичайно важливе питання ми розглядаємо – склад Конституційного Суду України. На жаль, Україна сьогодні повністю покинула межі конституційності. Це є реальність. І навіть в відповідях на мої питання кандидати і кандидатки фактично, фактично визнають, що, наприклад, те, що сьогодні обмежено право на перетин державного кордону не законом, а постановою Кабміна, яка є підзаконним актом, це пряме протиріччя статті тридцять третьої Конституції України. Все те, що сьогодні в Україні будується Північна Корея, це неконституційно, це не відповідає Конституції України. А чому це можливо? Одна з причин – відсутність дієздатного Конституційного суду.
Який має сказати і захистити права людей. Саме головне – захистити права людей. Право людей на перетин державного кордону. Право людей на повагу до себе, а не те, що зараз відбувається, коли на вулицях Т Ц К діє майже як гестапо. То це неможливо, коли ми бачимо такі брутальні порушення прав людини. Де Конституція України? Мета Конституції України, і я звертаюсь, хто б з вас не був зараз обраний, шановні кандидати, мета Конституції України – захистити захист громадян України. Це саме головна мета. І Конституційний суд має зробити саме це – захистити громадянина від того незаконного безладу, свавілля, який, на жаль, сьогодні процвітає в нашій державі. Коли Крупа і одеський воєнком Борисов спокійно виходять собі на волю і вже на волі, коли ті, хто хочуть перетнути кордон, різні корупціонери це роблять, а для громадянина України сьогодні, для звичайного громадянина України північно-корейські правила. Так не має бути.